Проб'є.
Оце? Ні, не проб'є.
Оце. Подиви, яке воно гумове.
Ну, от то й воно не проб'є, я тобі кажу.
Проб'є. Ну це ж не стіли.
Не проб'є.
Не доктор Мартінс. Тут та проб'є.
Гріша, не проб'є. Ні, не проб'є. Не проб'є, я тобі кажу. Що ти робиш?
Ти кажеш, не проб'є, не проб'є.
О, хлопці!
О, Жека! А що це таке? Тиждень на кишені?
О, бачиш, самі все знаєте.
Клас, давай собі це візьму. На тобі еспаду.
А це що таке? Що
Ні, ну слухай, я б цей пробив би.
це таке? Що там робить?
Гріш, Гріш, ну все, ну хорош, ти що, цілий тиждень це робив? Та ти залиш його, ну. Пробиває, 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 Гріш. Ну що ти, друзі? Ніж з легендарною і милозвучною назвою.
AD 20,5 від Andrew Demko. Мені здається, йому треба трошки потренуватися в назвах, ну не знаю. AD 20,5.
Привіт, це "Тиждень на кишені".
Фух.
І
Черговий сіренький ніж за кінський прайс, якщо так от <laughs> коротко резюмувати цей ТНК. Як тобі взагалі? Давай почнемо з тебе.
давай почнемо з мене. Знаєш, в плані носіння якоїсь ергономіки в руці, от він такий спейдерківський. Тобто ти його на кишеню накинув і забув про нього. Взяв в руки, ріжеш, нічого тобі не муляє. І не суперергономіка, але і немає якогось дискомфорту. От коли ти береш якийсь ніж, ти або хочеш відчути якийсь дискомфорт, щоб захейтити його, або якусь супер якусь ергономіку, суперзручність. А тут ні того, ні іншого нема. От він для мене як, знаєш, як срібло, наче драгметал, але сіренький. В плані ергономіки і зручності перенесення.
Ну, ця його сірість, компактність і, ну, такий нескромний прайс робить його дещо незрозумілим для непідготовленої публіки, варто сказати. Це от той ніж, який не можна показувати не фанатичному ножеману. От в цьому плані він може позмагатися хіба що зі Spyderco Native на Максометі. Теж маленьке, сіреньке і там десятка цінник чи щось типу того.
Угу.
Тобто, ну, у людей можуть очі повипадати, да, не розуміючи, воно ж сіреньке, таке маленьке, за що такі гроші?
І фольга така.
І тут подібне питання може виникнути у людей, які, ну, не знайомі з Andrew Demko, з його творчістю, з його просто титанічним вкладом не тільки в розвиток компанії Cold Steel, а в принципі в розвиток ножової індустрії всього людства, можна навіть це так сказати.
Ну, це навіть можна сформулювати як спадок.
Його Так, це реально спадок. Це внесок, який Протягом декількох десятиліть зробив ножеманство таким, яким ми бачимо сьогодні. І в даному випадку ми розглядаємо AD 20,5 як втілення ідей Andrew Demko, які він не встиг або з незрозумілих причин не зміг зробити в компанії Cold Steel. Це вже такий сольний проект, як от Рамштайн і Ліндеман. <laughs> Те, що пану Тілю не дозволяли витворяти в складі гурту Рамштайн, він зробив у своєму сольному проєкті.
Угу. Щось типу того.
І тут подібна історія. Тобто, очевидно, Andrew Demko аналізував деякі неідеальності в своїх ножах, які виготовлялися під логотипом Cold Steel, і у випадку зі своїм, так би мовити, власним проєктом він всі ці неідеальності якісно запилив.
Ну, в першу чергу, це EDC-шні розміри.
Так.
Те, що ми в старших лінійках Cold Steel ніколи не спостерігали по великому рахунку. За рахунок їх розмірів. А тут цілком такий кершівсько-спайдерківський розмір, товщина і цілком адекватні для EDC ножа розміри на сьогоднішній день.
Угу.
Ну так, в широкому зрізі, якщо ми будемо казати.
Так. Якщо тягати Cold Steel на EDC, а повірте, я трошки їх носив на EDC, я знаю, про що мова. Один, навіть два таких от моменти, які постійно тобі будуть даватись в знаки, поки ти до цього не звикнеш, це кліпса, яка часто просто згризає твою кишеню, навіть якщо це якісь посилені штани. У випадку з Voyager, у випадку з реконами складаними, оцей от рашпіль, який у вигляді накладки там присутній, він просто от реально з'їдає ледь не за тиждень твої штани. І це реальна проблема для фаната Cold Steel. Так, з цим якось можна миритися, є певні танці з бубнами, які дозволяють уникнути цього ефекту. Але все рівно це проблема, яка тривалий час, от як хвіст тягнеться за цими ножами.
Угу.
І другий момент – це triad lock. Це замок, м'яко кажучи, на любителя. Там є скажена пружина, яку потрібно витискати, і якщо ви завзятий хлопець, чи, можливо, дівчина, з натренованими руками, з розвиненими пальчиками, то вам витискати цей triad lock буде нескладно. Є певні фінти, я все це показував, з перехватом на зворотній хват, за цими. Тобто, за бажанням можна вивчити всі ці прийоми з цирку Шапіто і дивувати оточуючих, як ви хвацько закриваєте свою еспаду перед носом у людей. У випадку з AD 20,5 всього цього робити не потрібно, тому що одна із основних переваг цього ножа – це якраз таки зручність. Замок shark lock, який не потребує якихось серйозних зусиль, який можна дати дитині, і дитина цей ніж складе. Ну, якщо
Ні, ну механіка, як то кажуть, як по маслу. Тобто механіка тут класнюча, і замка, і самого вузла осьового.
механіка класна. Тобто поєднання цього ригельного механізму з осьовим підшипником робить роботу цим ножем значно зручнішою, ніж на Cold Steel з triad lock ом і з пружиною коромислом. Оцим от.
Тут така механіка, що ти про неї не думаєш. От скажи, тобто ти працюєш, закриваєш, відкриваєш, купа всіх цих способів, типу, і суперзручний шпиньок, який я тобі казав, схожий на фомаксівський.
Угу.
От я б сказав би, що у Cold Steel це одна з найбільших переваг, як на мене, це якраз шпенники зручні. От фомаксівського типу усічений конус з терасками.
У виді оцих сходинок.
Ну, така піраміда має от, замість шпеника.
Так, і не знаю, чи ти зауважив, ось цей отвір непотрібний. Він, по суті, є на одній лінії зі шпеником. Тобто лінія відкривання у вас достатньо довга. Тобто від шпеника починається і закінчується ось на кінці довгого отвору. Тобто його відкривати і так, і так зручно. Якби ти його не схопив, в тебе є місце, в що впертися, щоб відкрити клинок.
Так, Andrew Demko чітко розуміє, що людям подобається, коли ніж має не тільки механіку, а якесь різноманіття в плані відкривань-закривань. Люди люблять клацати своїми ножами і вже нікого не здивуєш визнанням того факту, що твій повсякденний ніж – це більше клацалка для пальців, аніж реально робочий інструмент. Це такий спінер, заспокійливий засіб, про що ми постійно говоримо. Реально, за моїми особистими спостереженнями, цей ніж дістається 9 разів з кишені, щоб поклацати, і один раз для того, щоб щось відрізати. І тому хочемо ми того чи ні, але це факт, і, відповідно, ножова індустрія підлаштовується під ці речі.
Є таке. Слухай, я про це навіть не подумав. Це дійсно так, у мене так само.
І так.
Тобто і fidget, і інструмент два в одному в даному випадку.
Ну, якщо ця річ дозволяє зберігати тебе в душевній рівновазі, то це класно, напевно.
Непогано втілено.
Це не тільки функціонал порізати ковбасу, а й трошки заспокоїти зозуленьку.
Угу.
Ні, поки ти все це розказував, напевно, людям цікаво, чому я дістав ендуру. По декільком причинам. По-перше, продемонструвати схожість кліпси і посадкового місця під кліпсою в AD-шки і у ендури. Як бачимо, це не ті кліпси на AD20, які ми звикли бачити на Cold Steel. Вона значно схожа на те, що ми бачимо на Spyderco.
Угу.
А з моїх особисто спостережень кліпси Spyderco одні з найкращих саме для EDC. Тобто, що-що, а Spyderco кліпси знають, як зробити класними, коли тобі просто зручно цим ножем користуватися на повсякдень, коли він класно сідає на кишеню, класно знімається, має оптимальне зусилля притискання, щоб сам по собі нікуди не злітав, але водночас тим, щоб у тебе не було дискомфорту і проблем з цими маніпуляціями посадки і знімання з кишені і на кишеню. До того ж, вона не гризе тобі штани завдяки тому, що у них є, окрім агресивної текстури накладки, є отака ділянка, на якій вони пишуть Spyderco там і назву.
Угу.
І саме в цю ділянку кліпса притискається. Тобто немає цього ефекту, коли в тебе сталева кліпса пружинна притискається до агресивної текстури і з кожним разом вигризає якісь нитки з твоєї кишені.
Тобто вони дизайн заточили під функціонал.
Так, у AD так само бачимо таку от діляночку, яка не має агресивної насічки. Тут написано AD 20,5, і, власне, кліпса впирається саме в неї, створюючи такий самий ефект, як на Endure. Мені це дуже подобається. Тобто, по суті, такий EDC-шний, компактний, все-таки Cold Steel, тому що робиться він, очевидно, на тому самому заводі, але з ергономічними властивостями, які подібні до Spyderco. Класна кліпса і класна механіка відкривання-закривання, якої ти не побачиш на старих Cold Steel.
Угу.
Це тобі не тріадлок. Це комфорт в першу чергу.
Ну, красень. Demko тут красень, тому що він не поцурався, ну, майже <laughs> скопіювати те, що роблять Spyderco на своїх класичних моделях, втілити в своєму ножі.
Грамотно оцінивши переваги ось такого конструктиву, засунутого в дизайн.
Угу.
Да, це круто.
Ну, видно, що дядько не вчора робить ножі, і він вміє оцінити і поєднати позитивні моменти, тобто позитивний досвід поєднати в одному ножі і позбавити його болячок, які багаторазово були озвучені до цього.
Угу. Друзі, дякую вам від всієї нашої команди. Ми добили наш збір на авто для 38-ї бригади. Збирали 100 тисяч, назбирали 103 463, і зараз ми проведемо розіграш для топ-донатора, який отримає від нас Фронтір від Скіфа, і фрістайлер отримає хтось рандомно за кратний донат в розмірі від 100 гривень. Погнали, давайте розіграємо топ-донатора. Так, кількість топ-донаторів, давай один. За весь час. Показати учасників. І так, топ-донатор у нас Андрій Т., який зробив 3 донати на загальну суму 18 700 гривень. Андрію, моя вам повага, це просто щось неймовірне. Давайте натиснемо ось цю кнопочку, щоб нагородити Андрія. Підтверджую. І так, сподіваюся, у вас була монобанка, і до вас прийде повідомлення. Якщо ні, напишіть нам, як завжди, в Телеграмі чи Інстаграмі «Гостра каша». Андрій Т., вітаю вас ще раз. Тепер, друзі, проводимо розіграш серед усіх інших учасників, які задонатили від 100 гривень. Погнали. Кратність 100. За весь час кількість переможців 1. Поїхали. Так, до речі, давайте глянемо, скільки у нас сторінок. 5 сторінок у нас донаторів. Ну, це дуже пристойна така цифра. Андрій у нас уже не приймає участь, тому що він виграв один приз. Тепер розігруємо серед інших учасників. Підтверджую. Сергій Г. з донатом в 100 гривень. Сергію, вітаю вас. Ви отримуєте Скіф Фрістайлер. Дякую вам, тому що навіть 100 гривень – це завжди важливий вклад в умовах війни, яка відбувається зараз. Дякую вам. Що ж, друзі, був такий розіграш. Дякуємо вам за ваші донати. Переможці, напишіть нам в Інстаграмі чи Телеграмі, чи де-небудь напишіть, або підтвердьте свій Статус в монобанці і заберіть, власне, ваші призи. Дякуємо всім за донати. Ми зробили великий вклад для 38-ї бригади. Чекаю вас в наступних наших розіграшах. По замку скажеш щось?
Замок цього ножа в першу чергу комфорт. Я не впевнений, що він, ну, може перевершити тріадлок за живучістю, за ресурсом і зусиллям на складування.
Угу. Угу.
Ну, є передумови вважати, що він не сильніший за тріадлок, але він в рази комфортніший, про що я вже казав. Тобто тут не буде такої історії, як з Cold Steel, який критично важливо потримати в руцях, перш ніж купувати. Тому що часто з Voyager'ами, з різними там <laughs> раджами, еспадами буває така історія, що людині сподобався ніж, вона замовила його через інтернет-магазин, а потім, ну, пише з такими словами, що, ну, я просто не можу цей ніж закрити, або процес складування цього ножа, ну, настільки некомфортний, що ніж проживає на полиці і демонструється там просто друзям, гостям, які зайшли додому, що от такий у мене теж є ножик, але я з собою не ношу, тому що його от треба якось двома руками ледь-ледь складувати. Тут в першу чергу подумали про комфорт користувача, про EDC, тобто про повсякденний функціонал. Звісно, не такий здоровий, як Еспада, і навіть розміром своїм натякає, що це EDC-шний ніж.
Угу.
Вузенький, тоненький, легенький і трясця дуже комфортний. Поєднання цієї нескаженої пружини в ригелі з осьовими підшипниками, ну, реально робить процес користування дуже зручним.
Єдиний момент для людей з товстими пальцями, його, звісно, треба прийти в магазин і в руках потримати, тому що ось ця площина, на яку ви тиснете при закритті, вона невелика. І тут, ну, я підозрюю, що може бути дискомфорт для людей, ну, з великими руками, скажімо так. Це треба зважати. І ще один плюс – це, звичайно, що сама клавіша замка, вона як плавець для упору, от для дальнього діагонального хвату.
Ну, який прикольно, можливо, буде виглядати на кліппойнту і не сильно доречний на моєму цьому Wharncliffe Modify.
Угу. Так, ну звісно, звісно. І при цьому у нас і насічка на обуху є теж зручна, але дивіться, ось коли кладеш палець на обух, плавець трошечки впирається в палець от в цьому місці. І на початках воно таке трошки мені було дискомфортно, але коли я почав працювати, воно не заважає. Тобто воно не настільки тобі впирається сюди в палець, щоб заважати при роботі, абсолютно. Так що саме цей момент хай вас не лякає в цьому ножі.
Ну, ти явно більше ним працював. Як мінімум, ти працював по бушкрафту, там, по продуктам, по деревині.
Ха. Ну, так, до речі, по замку ще один нюанс.
Розкажи щось про це.
Я батонив цим ножем, зараз побачимо підзйоми, і в деякі моменти я відчував, що він розкривається, потім стає на місце. Тому, якщо вам прийде така геніальна ідея батонити AD 20,5, то зважайте на те, що я сказав.
Це замок не для таких робіт.
Але ж вибач, Andrew Demko каже, що якщо ти не можеш покластися на цей ніж, то на чорта він тобі здався. Тоді це одне з його таких гучних гасел.
Ну, для всіх інших робіт, тому що саму деревину він гризе класно. Тобто навіть у нас варіанти на AUS 10A, це вам не 3V, мені цікаво було б, якби вона себе показала, це не двадцятка клинки, але навіть AUS 10 вона гризла дерево, ну, дуже пристойно, тобто в мене питань жодних до нього не було.
Угу.
Те саме і по продуктам, тобто там м'ясо, помідор, хліб, перець, здається, я різав, все, ну, це надійний помічник, от я б так би сказав. Питань до цього не виникне якихось EDC-шних продуктово-дерев'яних.
Слухай, а за ким би фіксом ти його спарував би? Ну так, навскидочку.
З Lion Steel B40.
Ні, ну прикольно.
З Lion Steel B40 я б його спарував. Як другий ніж для парування, ну, питань по різу немає. Цікаво, якщо його нагострити, цей AUS 10, от що він тоді покаже. Тобто з коробки він уже демонструє класні якості різу, от високі спуски, все-таки він, ну, відносно не товстий по обуху.
Ну.
Ну, питань нема.
Ні, я тобі скажу, що заводське загострення приємне. От якщо ви з тих людей, які не володіють там крутим заточним пулом інструментів, ви не професійний заточник, і для вас важливо те, як ніж ріже з коробки, то цей ніж вас приємно здивує, тому що заводське загострення кльове і агресивність різання на AUS десятки по заводському загостренню просто класна. Мені все сподобалось.
Неприємних сюрпризів точно не буде.
Ні, не буде. Взагалі, для мене було цікавим експериментом потягати тиждень на кишені такий Modify Wharncliffe, тому що, здається, такі форми клинків, якщо і ношу з собою, то дуже рідко.
Угу.
То ніякого чуда не сталося, але те, як він мною особисто для мене позиціонувався, так він і відпрацював. Різні коробочки, розрізання картону, паперу, шнурочки, паракорди, різні мотузочки, олівці і тому подібні штучки чудово працюють, коли це різ саме на руках.
Угу.
Дістав, швидко дістав, щось розрізав і склав. Різання до поверхні цим Wharncliffe'ом, ну це така історія. Я пробував ним на Новий рік нарізати там якісь салатики, щось кудись його там до кухні застосовувати. Ні. От не його це. Саме ця форма, вона не кухонна ні разу. За виключенням лише ситуації, коли різався стейк на тарілці.
Ну так. Тарілці.
От там от оця форма себе проявляє, в тому плані, що в тебе страждає лише вістря. Ну, тобто ти його не ріжеш, ти його таким чином просто от розсікаєш. Це такий от виняток. Але мені особисто не подобається, коли ти до площини ріжеш Wharncliffe'ом, ну, щось воно не те, розумієш, немає цієї зручності, якою ти ріжеш, коли ти ріжеш радіусом.
Угу. Угу.
Тут такого не буде.
Ну ясно, тут і виноса нема клинка, і ергономіка руків'я на одній лінії з клинком, тому воно не дозволяє працювати як сантоку.
Угу. Да, оцим от айдіхою, коли ріжеш якісь продукти, то дуже хочеться мати ендуру. Ти от прямо згадуєш, блін, в мене ж є ендура. Чому я мучаюся, це колупаюся оцим от. Але В всіх інших моментах, коли треба на руках щось розрізати, оцей Wharncliffe працює класно. Що тобі не сподобалось, давай так? А то меду налили, як завжди.
Не сподобалось, не сподобалося.
Напишуть: реклама, реклама.
Мені не подобається ось цей напівчойл. Я абсолютно не розумію його функціоналу, навіщо він тут потрібен.
Так. Нема функціоналу. Він реально не потрібен тут.
Він виносить твою руку далеко від клинка, ну, відносно далеко. І при цьому, ну, так щось його якось брати, не знаю. Це якесь рішення от дизайнерське.
При тому, що Демк.
Просто от гарно виглядає руків'я, гарно, безперечно.
Прикольно.
Але наскільки це зручно?
Ну, от на перший погляд може здатися, що тут задумувалась знову ж таки ця історія з чисельними хватами, перехватами, але на практиці це те, що от не зрозуміло в теорії, на практиці стає зрозуміло, що цей напівчойл, він тут не потрібен, він не функціональний.
Перехватом. Угу.
Ти так не будеш працювати, тому що твій палець, навіть якщо він невеликий, от як у мене, він буде частково на ріжучій крайці.
Угу.
Ну і це неприємно. Типу, якісь делікатні роботи, коли в тебе безпосередньо твій палець на РК, ні, воно так не буде. Ви будете працювати або таким чином, оце типу молотковий хват з виносом великого пальця на насічку на обух.
Угу.
Оце реально зручно, коли таким чином монотонно працювати. Це раз. А другий хват, ну, по суті, такий діагональний, навіть з упором великого пальця в осьовий. Це теж зручно. Ну і всі перехвати тут класно реалізовано. Але ж знову ж таки, оце, от, як вони позиціонують насічка для, типу, такого упору.
Ну і другий основний мінус, ти сам знаєш, це прайс. Тобто, в першу чергу, це ніж для фанатів Andrew Demko, для фанатів старої школи Cold Steel, ну і для людей з пристойною заробітною платою.
Так.
Не більше, не менше.
Які.
Але от з таким от клинком дуже цікаво було б працювати саме на порошках. От як би він себе показав як різачок.
Угу.
Прям дуже цікаво. 3V, 35-ка не знаю, от 3V і 20 CV можуть бути приємним сюрпризом.
Нам дали просто найдешевшу версію, здається, на кишеню.
А D2 не дешевше?
Ну, D2 і AUS 10, вона плюс-мінус одного рівня. Також ці ножі у нас представлені в сталях 20 CV, 3V і S35VN, так.
І 35-ка.
От з ними, напевно, було б цікавіше.
Що ж, таке у нас було такий тиждень на кишені. На всю лінійку, да? На всю лінійку Andrew Demko AD20V буде промокод, як завжди, в описі під цим відео. До наступних зустрічей, а ми підемо дорізати ботиночок.
Так, пішли, доріжемо.
Черевичок.
Доріжемо черевичок.
Па-па.